Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У суботу, сьомого вересня, збірна України поступилась Албанії у першому турі Ліги Націй. Матч Україна-Албанія, який пройшов у Празі, закінчився поразкою нашої національної команди з рахунком один два. На сорок дев'ятій хвилині наша команда відкрила рахунок у зустрічі. Віталій Миколенко віддав передачу з лівого флангу на Юхима Коноплю, який пробив в один дотик та відправив м'яч у нижній кут воріт. Проте втримати перевагу наші гравці не змогли. Майже відразу Ардіан Ісмаїлі зрівняв рахунок, а на шістдесят шостій хвилині Ясір Асані приніс Албанії перемогу. Зрештою, після такого результату наша команда має нуль очок і посідає третє місце у турнірній таблиці. Наступну гру синьо-жовті проведуть проти збірної Чехії. Цей поєдинок відбудеться десятого вересня о двадцять першій сорок п'ять. Півзахисник «Динамо» Владислав Кабаєв дебютував за збірну України у матчі Ліги Націй проти Албанії. двадцятидев'ятирічний футболіст став шостим дебютантом національної команди за часів головного тренера Сергія Реброва. У сімнадцяти матчах під керівництвом Реброва вперше за збірну також зіграли Владислав Ванат, Єгор Назарина, Володимир Бражко, Олексій Гуцуляк та Максим Таловєров. Матч відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один між Північною Ірландією та Україною не транслюватимуть на території нашої держави, повідомляє ЮА-Футбол. За даними джерела, причина – відсутність технічного сигналу з Північної Ірландії. Зустріч відбудеться десятого вересня о двадцять першій сорок п'ять. Також треба відзначити, що саме в цей час паралельно національна збірна гратиме проти Чехії у другому турі Ліги Націй. Участь українського форварда Роми Артема Довбика у матчі четвертого туру серії А проти Дженоа залишається під питанням, повідомляє портал «Планета Рома». Не виключається, що рішення про участь нападника у матчі буде прийнято в останній момент, але наразі є велика ймовірність того, що гравець не зіграє. А видання «Кор'єра дело Спорт» повідомляє, що є оптимізм щодо відновлення форварда. Нагадаємо, двадцятисемирічний форвард пропустив минулу зустріч збірної України у Лізі націй і не зіграє у наступній. Причина в пошкодженні, яке він отримав у матчі «Ювентус-Рома». У Артема пошкодження привідного м'яза стегна. Матч Дженоа-Рома відбудеться п'ятнадцятого вересня о тринадцятій тридцять. тридцятип'ятирічний центральний захисник Ярослав Ракіцький, який влітку нинішнього року після завершення терміну дії контракту із «Шахтарем» опинився у статусі вільного агента, зараз знаходиться у пошуку варіантів продовження кар'єри. За інформацією, озвученій в авторському проєкті Олександра Денисова «Гра футболів», Ракіцький може продовжити кар'єру у Катарі, Об'єднаних Арабських Еміратах чи Китаї. За «Шахтар» Ракіцький виступав з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки та з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий. Також на рахунку центрбека п'ятдесят чотири матчі та чотири забиті м'ячі у складі збірної України. Колишній півзахисник Кривбаса Микита Татарков зараз перебуває на перегляді в Оболоні. Про це повідомляє журналіст Дмитро Вінков. двадцятидев'ятирічний футболіст є вільним агентом. Минулого сезону він провів сімнадцять матчів за Кривбас та зробив один результативний пас. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг команд, які витратили найбільшу кількість коштів на трансферному ринку для формування поточного складу команди. Очолює цей рейтинг Челсі, який витратив один і двісті шістдесят три мільярда євро на поточний склад команди з урахуванням бонусів. У цьому рейтингу враховані двадцять п'ять підписань аристократів, які вони зробили для формування складу. Зазначається, що це рекордний показник за всю історію формування подібного рейтингу. Другим у цьому рейтингу йде Манчестер Юнайтед. На двадцять трансферів клуб витратив трохи більше, ніж один мільярд євро. Замикає трійку лідерів Манчестер Сіті – вісімнадцять підписань та теж трохи більше одного мільярда євро. Зазначається, що це єдині три команди, витрати яких становлять понад один мільярд євро. У топ десять рейтингу також входять Арсенал, Тоттенгем, Пе Ес Же, Ліверпуль, Реал, Ньюкасл та Ювентус. Єдиним представником У Пе Ел у цьому рейтингу є Шахтар. Клуб витратив вісімдесят дев'ять мільйонів євро на підписання вісімнадцяти гравців та знаходиться на вісімдесят першій позиції. Аналітичний ресурс Football Meets Data, який спеціалізується на прикладній футбольній статистиці та обчисленні шансів з допомогою суперкомп'ютера, зробив свій прогноз на основний етап Єврокубків цього сезону. За їхніми розрахунками, беручи до уваги, зокрема, і силу суперників, найбільше очок у восьми поєдинках Ліги чемпіонів набере Манчестер Сіті, а в Лізі Європи – Тоттенгем. Водночас у їхньому прогнозі «Динамо» і «Шахтар» не увійдуть у топ двадцять чотири команди, які продовжать боротьбу у турнірах. Киянам віддають тридцяте місце, два відсотки на топ вісім і двадцять п'ять відсотків на топ двадцять чотири, а гірникам тридцять четверте місце, дев'ять відсотків на топ вісім і п'ятдесят чотири відсотки на топ двадцять чотири. дев'ятнадцятирічний хавбек Дмитро Шух залишив рівненський Верес та продовжить кар'єру в складі Ужгорода, який виступає у другій лізі. Нинішній сезон Дмитро на правах оренди розпочав у складі першолігового Хуста. Втім, минулого тижня цей клуб із Закарпаття оголосив про відмову від подальшої участі у змаганнях Пе Еф Ел. За головну команду Вереса на найвищому рівні Шух встиг зіграти чотири матчі. У складі юнацької команди червоно-чорних упродовж трьох сезонів півзахисник відіграв шістдесят три матчі. На його рахунку чотири голи.
Верес повідомив, що центральний захисник команди Ілля Козобенко до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять виступатиме на правах оренди за «Скалу» тисяча дев'ятсот одинадцять. двадцятирічний центрбек влітку був орендований Хустом, але через те, що команда знялася з розіграшу чемпіонату першої ліги, рівненський клуб повернув з оренди футболіста. Ілля продовжить виступи у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять за «Скалу» тисяча дев'ятсот одинадцять, яка грає у групі А другої ліги. У цьому сезоні Козобенко зіграв чотири матчі за Хуст, результативними діями не відзначився. Полісся орендувало опорного півзахисника Карпат Максима Мельниченка. Вказано, що футболіст орендований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з першочерговим правом викупу гравця. Минулого сезону Мельниченко грав за Дніпро один та провів два матчі за команду в У П Л. Карпати оголосили, що нападник Вадим Сидун продовжить кар'єру на правах оренди в клубі першої ліги. дев'ятнадцятирічний українець перейшов у тернопільську Ниву, де гратиме до завершення сезону. Сумарно Сидун зіграв дев'ять матчів за основну команду Карпат. Оболонь оголосила про підписання лівого захисника Петра Стасюка з Ел Ен Зе. Гравець перейшов на правах оренди, деталі не повідомляються. Стасюк перейшов в Ел Ен Зе влітку минулого року. У попередньому сезоні двадцятидев'ятирічний українець віддав два асисти у двадцяти чотирьох матчах. До складу Чорноморця приєдналися дев'ятнадцятирічний голкіпер Максим Набіт і двадцятичотирирічний форвард Ілля Шевцов. Набіт – вихованець школи Карпат, також грав за Шахтар та Зорю. Восени дві тисячі двадцять четвертого року він підписав контракт з Чорноморцем. Деталі угоди не повідомляються. Шевцов, який виступав за Кристал, Шахтар, Десну, Інгулець та американський Шарлот Індепенденс, також приєднався до Чорноморця. Деталі угоди теж не повідомляються. Збірна України знову розчарувала своїх вболівальників. У першому турі Ліги націй команда Сергія Реброва поступилася Албанії з рахунком один два. Проблеми команди почалися ще минулого року, і їх винуватцем є Ребров. Він недостатньо гнучкий, ніж потрібно для головного тренера національної команди. Тому зараз у ЗМІ масово розганяється інформація про можливе призначення Віктора Скрипника на посаду нового головного тренера збірної. Український спеціаліст наразі є без роботи після того, як він покинув «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. У плані мотивації він сильно програє Реброву, але його схема з ромбом може сильно допомогти збірній України. У нашій головній команді зібрані дуже сильні футболісти в центрі поля, тому ця схема буде дуже актуальною. Але також треба зазначити, що у цій схемі не буде місця для Михайла Мудрика та Андрія Ярмоленка. Ймовірно, що використання тренера, який зможе використати сильні сторони півзахисту Збірної України дасть хороший результат. Можливо, вже у жовтневих матчах ми побачимо нового головного тренера збірної. А як вважаєте ви, зміг би Скрипник допомогти нашій головній команді вийти з цієї тривалої кризи, в якій гравці перебувають ще з Євро дві тисячі двадцять чотири? Напишіть свою думку в коментарях.